Іван Франко, пролог із поеми «Мойсей». Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїздних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий. Твойому генію мій скромний дар весільний.